Вітаю! Виконуємо вправу вісімнадцять. Нам треба буде завантажити безкоштовний та зручний інструмент відображення карти знань FreeMeet для Windows. Ось такий значок метелика має ця безкоштовна програма. Треба створити карту знань геометричних фігур. Ось таку інтелект-карту нам треба карту знань зробити. Зараз ми почнемо над нею працювати. Як ви бачите, кожен вузол можна ось так даже закрити, і ми отримаємо тільки просту. Отже, відкриваємо FreeMeet, карту знань. Далі у вас відкриється чисте вікно, а я запишу новий. Відкривається нова асоціативна карта. Я вам поки, у кого буде стояти не, та, не українська мова, то додатково і треба ось тут налаштування зробити. Ось тут стоїть мова, стоїть за замовченням, ви відкриваєте ось тут і шукаєте українську мову. Як ви бачите, тут треба буде, вона майже внизу, українська мова. Відкриваєте, налаш-, зберегти. Натискаєте, і у вас буде всі налаштування української мови. І так, нова карта. Щоб цю карту показати, ми можемо ось так рухати ползунки горизонтальні і вертикальні і можемо розташовувати цю нову асоціативну карту, де вам завгодно. Можете ще порухати вгору, можете якось так. Але ж нам тепер треба тут написати геометричні фігури. Виділяємо, пишемо геометричні фігури. Набрали геометричні фігури. Тепер треба зробити. Давайте зробимо це двадцять четвертим шрифтом, зразу покажу, де це знаходиться. Ось у нас шрифт дванадцятий за умовченням стоїть. Давайте візьмемо двадцять четвертий. Тепер у нас збільшилася сама геометрична фігура, потім будемо її розфарбовувати. А тепер додаємо ще дочірні вузли. Ось додатковий вузол у нас, бачите, новий дочірній вузол. Натискаємо на цю лампочку або вставити новий дочірній вузол. Вставляється, нам їх треба таких чотири вузла. Перший вузол у нас буде круг. Записали круг, вставляємо новий або лампочку натискаємо, або так ставимо правою кнопкою миші новий дочірній вузол. Натискаємо, вставляється тут. Тепер нам треба набрати трикутник. Ще вставля... знову правою кнопкою можна вставляти дочірній вузол, прямокутник. Так, прямокутник вставили і наступний, знову давайте натиснемо лампочку ось тут, і у нас з'являється ще один квадрат, прямокутник і квадрат. Так, набрали чотири фігури. Тепер давайте наступним етапом нам треба буде вставити малюнки до цих, але ж давайте спочатку зробимо шрифт і колір цих фігур. Шрифт у нас буде двадцятий. Тут ставимо сразу двадцятий шрифт, щоб всі були однакового розміру. Так, двадцятий поставили. Тепер треба ще поставити колір. Натискаємо, трикутник у нас виділений, формат. І ось тут дивимось, можна поставити жирний, тоді він становиться жирний. І також ми далі будемо... І так, кожна фігура у нас має свій колір. Тоді квадрат у нас зелений, формат, колір вузла. І натискаємо зелений. Беремо темно-зелений, щоб було гарно видно. Окей, натискаємо, квадрат становиться і жирний, також натискаємо жирний. Круг у нас жовтого кольору, тому формат вузла, дивіться, колір вузла, натискаємо жовтенький колір, ну, хай буде жовто-гарячий, щоб більше краще було видно. І прямокутник, так, бачите, ось тут маленька буква, зразу виправляємо. Прямокутник натискаємо, виділяємо і формат, колір жирний, і також формат, колір вузла, прямокутник у нас синього кольору. Натискаємо синій колір, щоб було окей. І так, з цими фігурами ми попрацювали. Круг теж треба жирний натиснути, щоб ми його бачили. Всі назви у нас є, тепер треба до кожної фігури додати геометричний зміст. І так, ми на кругі зараз знаходимось, виділений він у нас вставити. Дивіться, вставити файл з картинкою. А в нас уже так, тут, тут треба зберегти цю вправу. Називається файл «Карта знань», файл, зберегти як, вправа вісімнадцять у нас. Зберігаємо. Тепер до круга, у нас круг виділений, нам треба додати дочірній вузол і тепер сюди вставити малюнок. Вставити, вибрати файл з картинкою, вибираємо коло. Треба спочатку додати дочірній вузол, а в цей дочірній вузол вставляємо вже картинку. Вставити файл з картинкою, це прямокутник. Open. Доставили. Тепер до трикутника встановлюємо лампочку, натискаємо новий дочірній вузол, і в цей вузол вставляємо трикутник. Вставити файл з картинкою, трикутник вибираємо. Open. І тепер виходимо до квадрата, можна правою кнопкою миші, новий дочірній вузол, ставимо сюди, тепер малюнок вставити, файл з картинкою, вставляємо трикутник. Ой, квадрат, бачите, знову помилилась, тому виділяємо, удаляємо. І ставимо тепер сюди, вставляємо, вставити файл з картинкою і беремо квадрат. Open. Все, все правильно зробили. Тепер починаємо працювати з властивостями кожного, кожної фігури. Коло. Додаємо Натискаємо на коло, новий дочірній вузол і починаємо писати характеристики цього вузла. І так, радіус кола, радіус кола і буква R латинська. Виходимо на англійську мову, пишемо R. Записали. Тепер знову натискаємо на коло, новий дочірній вузол, і тут тепер пишемо діаметр кола. Тепер пишу а, діаметр кола дорівнює, сразу давайте поставимо, дорівнює два ер, два помножити на R. Так, діаметр кола, пробіл натиснули. Так як у нас жовтеньке коло, то можна зробити, щоб всі, натискаю круг, дивіться, і нам треба формат, натискаємо, формат відкривається, і тепер тип вузла овал набираю. І тепер всі ось тут такі закруглені прямокутнички. Натискаємо сюди, формат, овал. Натискаю правою кнопкою новий дочірній вузол. І про трикутник треба назвати властивості. Які властивості є у трикутника? Сторони трикутника, так і пишемо, кома на букві Б знаходиться, і С. Сторони А, Б, С. Так, наступний дочірній вузол натискаємо, новий дочірній вузол, і зробимо пояснення. Вийдемо на українську мову і пишемо периметр. Додаємо до квадрата новий дочірній вузол. Лампочку натискаємо. Перше, це всі, сто, всі сторони рівні. Яка характеристика? Всі сторони рівні. Так, новий дочірній вузол. Всі кути дорівнюють дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Наступне, що ще характеристика? Діагоналі рівні. Діагоналі квадрата, діагоналі квадрата рівні. Так, це записали. І так, три характеристики записали. Тепер переходимо до прямокутника. Додаємо дочірній вузол. Так, сторони пишемо. Сторони А, Б. Переходимо на англійську мову і пишемо А, Б. Сторони. Тепер ми можемо додати ще один дочірній вузол правою кнопкою миші. Площа S дорівнює А помножити на Б. А помножити на Б. З англійської клавіатури переходимо і підписуємо площа. Уже на українській клавіатурі площа. Площа обчислюється за цією формулою. Наступний дочірній вузол додаємо і периметр давайте запишемо. Периметр, переходимо на англійську клавіатуру, пишемо P, P дорівнює у прямокутника два, відкриваємо дужки і пишемо А додати Б. Між дужками і коефіцієнтом два можна не ставити Множення. А плюс Б. І закриваємо дужки. Ось у нас три, три ознаки у квадрата, три, три ознаки пишемо у прямокутника і по дві ознаки пишемо у трикутника і у кола. Можна додати декілька, не обов'язково тільки два або три. Тепер подивіться, нам треба ще оформити це за дванадцять. Отже, карта знань майже завершена. Давайте допрацюємо зі стилями трикутник. Натискаємо на трикутник, формат і вибираємо тип вузла овал. Тоді все це в закруглених таких прямокутничках у нас. Квадрат, редагувати. Так, натискаємо на квадрат, тепер формат, беремо тип вузла овал, все у нас у прямокутнички. Але є ще цікавий варіант, коли нам потрібно зробити, щоб це було як в хмарці. І так, натискаємо на трикутник, вставити хмара. Тепер формат і зробимо фоновий колір хмари. Колір хмари, трикутник у нас червоного, значить розовимо якийсь розовенький колір. Є. Тепер натискаємо, бачите, не так, треба було хмарку зробити. Натискаємо на малюнок, робимо вставити хмару. І тепер у нас формат цієї хмари, і робимо хмара колір розовенький. Окей, натискаємо. Тепер дивимося, що ж у нас далі. Ось така хмара для трикутника. Натискаємо на квадрат. Знову формат, вставити, вставити хмару, формат. Виходимо колір хмари, зелененький, вибираємо салатний колір. Ось такий. Хмарка для квадрата готова. Тепер становимось на малюнок круга. Вставити хмару, формат, колір хмари, вибираємо щось світло-жовтеньке, ось таким. І окей натискаємо. Тепер хмарка у нас становиться жовтим. Натискаємо на малюнок прямокутника, вставити хмару, формат і вибираємо щось голубеньке, колір хмари і працюємо голубеньке, ось таке світле, світленьке. Окей. І ось у нас тепер, тепер попрацюємо з геометричними фігурами з центральним вузлом. Так як у нас тут ми зробили двадцять четвертий шрифт, можна також поставити ще піктограми тут. Подивіться, зліва знаходяться піктограми, які ми теж можемо всі записувати. Подивіться, що тут цікавого. Цікаве те, що тут дуже багато піктограм. Ми можемо продивитись їх і вставити в геометричні фігури Те, що нам подобається. Ну, наприклад, взяти аркуш і там, де рухається ручка, можна вибрати ось тут, все підписано, можете, ось, наприклад, я цей беру. Це аркуш і є. Тепер з геометричними фігурами, самим текстом попрацюємо. Або наберіть ось миготливий вузол. Тепер нам треба, так як ми це виконували вправу вісімнадцять, вісімнадцята вправа вже у нас збережена. Експортувати і вибираємо P N G, формат P N G. Натискаємо вправа вісімнадцять і зберігаємо Save. Тепер у нас буде не тільки вправа у цій програмі, але ще й буде малюнок, який нам треба кінцевий показати. Що ж, ми виконали з вами вправу вісімнадцять.